Залізна країна, Кубок гладіаторів, і зараз на мені шолом. Це головний приз змагань, які відбудуться у неділю, 22 вересня в місті Житомир. Це буде фінал. Перший етап змагань був у Радомишлі 27 липня. І змагання ці проводяться з метою допомоги військовому Житомирському обласному шпиталю.
Залізна країна – це благодійне змагання з триатлону, а також ми долучили бігові дистанції, скандинавська хода. Основна наша дистанція – це олімпійська з триатлону. Люди долатимуть 1,5 кілометри в гідропарку, старт на першому пляжі, водний етап 1,5 кілометри. Далі по Чуднівській вулиці долатимуть велосегмент. В Житомирі, який да, в нас здається на плато, ми знайшли веселі гірки, <laughs> постаралися для учасників як на велосипедному, так і на біговому маршруті. Далі, після здолання 40 кілометрів на велосипеді, друга транзитна зона буде розташовуватись саме тут, напроти Жовтня. Учасники лишатимуть свої велосипеди і переходитимуть на біговий етап, який складає 10 кілометрів. З нового бульвару маршрут на старий бульвар і розворот майже в кінці пішохідного мосту. Таких 4 круга долатимуть на олімпійській дистанції. Для діточок, а також для ветеранів або для місцевих, хто ще не встиг спробувати себе в спорті. Це в нас доступні 100 і 500 метрів. Для більш досвідчених спортсменів або для тих, хто в планах, да, хоч і на аматорському рівні, але мають амбіції, є можливість зареєструватися на дистанції 5, 10 і навіть 21 кілометр, це напівмарафон, і 5 кілометрів скандинавська хода. Реєстрація в день змагань буде доступна на дистанції 100 і 500 метрів. Якщо ви бажаєте зареєструватися на триатлон або дистанції від 5 і більше кілометрів, потрібно заздалегідь онлайн. Є сайт ironcountry.org, є соцмережі Залізної країни в Instagram і Facebook, якщо вам потрібна буде додаткова інформація. Ну, тобто там і в шапках профілю є ці посилання на реєстрацію. В триатлоні і на півмарафоні є три вікові групи. Перша вікова група до 30 років, друга 31-45, третя група 46+. По іншим дистанціям просто загальний залік, як і в цих категоріях. І ще у нас є опція триатлонної естафети. Це окремо одна людина долає плавальний етап, одна велосипедний, одна біговий. Головний приз – це Кубок гладіатора. Звісно ж, медалі. Всіх чекають дуже гарні медалі фінішерів, також такі стилізовані красиво, переможців, медалі з уламків.
Під час <clears throat> проведення даної події буде зміна організації дорожнього руху, а саме з центральних вулиць вулиця Чуднівська, це з 11 до 15, до 14:30 буде перекрито рух в напрямку гідропарка до Малої Бердичівської, Чуднівська, Леха Кучинського, рух в напрямку Іменно гідропарка по Чуднівській буде відбуватися в двох напрямках, тобто реверс. Громадський транспорт буде ходити по цій смузі. Міський електротранспорт на період даного часу буде призупинено. По новому бульварі та старому бульварі буде організація дорожнього руху контролюватися управлінням патрульної поліції, тобто без перекриття іменно по часу заходу.